Сьогодні звернувся клієнт. У них є 8 ось таких апаратів 350-х, зварюють дротом 1,2 на 5-метрових пальниках. В нього почалась недавно проблема нестабільна подача дроту. Тобто, каже, дріт постійно заминається тільки на прямому пальнику, дріт адекватно подається у заварювальну ванну. Так постійно буксує, заминається в механізмі і всі інші проблеми, які зв'язані з нестабільною подачею дроту. Отже, що було виявлено? Коли запитали, як часто вони міняють канал подаючий, який у нас знаходиться всередину пальнику, який у нас проходить дріт, як часто вони його замінюють, на що нам дали відповідь, в кращому випадку раз в півгоду. Елементарно, канал вже подаючий просто забився, стерся повністю, і за того вийшла нестабільна подача по дротові. Тож регламент заміни подаючого каналу становить не більше, ніж 350 кг дроту. Канали ці в нас є по наявності, коштують вони недорого. Там, здається, 180 гривень 5,40 ось, довжиною. Там 140 гривень 3,40 коштує. То я вас дуже прошу, не забувайте міняти канали подачі. Бо до нас звернувся особисто директор даної компанії, каже, що з 8 постів 4 пости зварювальника постійно почали скаржитись на дану проблему, і якщо ми її не вирішимо, вплоть до того, що він змінить постачальника по зварювальному обладнанню. Було виявлено, що з нашої сторони проблем немає. Ми вийшли на зварювальників, вийшли на технолога, прямі контакти взяли в директора, тому що він хотів сам проконтролювати цей процес. І виявили, що канал не мінявся, канали в них забиті, відправляємо їм нові канали, і все буде чудово.